У Жмеринці місцеві мешканці влаштували літературний аукціон. На вулицях міста пропонували задонатити на книгу Кузьми Скрябіна з автографом гурту «Без обмежень». А виручені кошти направили на потреби Зе Се У. З нами на прямому зв'язку одна із ініціаторів акції Олеся Дячина, волонтер. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея літературного донату?
Ідея, ідею породила, напевне, потреба, яку ми не сподівалися, ну, як ми сподівалися, звичайно, її отримати, але сума трошки нас вразила, тому ми зрозуміли, що просто відкрити банку і намагатись зібрати кошти, це буде довго, потрібно швидше, і е, вирішили додати просто якихось барв в цей донат. Тому наша волонтерка Ольга Горбань, яка є керівником гуртку «Інший погляд», вони займаються репортажами, зйомками відео, фотографії. Це її профіль, і ось їй прийшла на думку ця ідея, яку вона дійсно має право на авторські права, вона придумала її сама. Яким чином? Це була книга, яку ми не озвучували. Це була ексклюзивна книга, про яку ніхто не знав. Ми попередньо повідомили людей, в яких ми брали інтерв'ю, про те, що це буде ексклюзивний подарунок за найбільший донат. Далі вихованці Оліного гуртка, це Діана Падзігун, зараз вона навчається на журналістику, і Соня Самохвалова, майбутній психолог. Дівчатка займались технічною частиною, фотографією, брали інтерв'ю. Таким чином, ми пройшли в наш прямий ефір, був на протязі трьох годин, прямували вулицями міста, брали інтерв'ю в цікавих особистостей, тобто почали з, в Жмеринці є таке ресторан, кафе «Фазенда», які з першого дня війни вони долучились підтримки, до підтримки спочатку тероборони, постів, потім гостів нашого міста, мандрівників. Вони кормили майже всіх. <laughs> Тому вони були першими нашими е- співрозмовниками. Потім крокували на протязі, ну, майже півжмеринки пройшли. Це було дев'ять людей, дев'ять історій, дуже цікаві історії, різні. Це була жінка військового лікаря-миротворця, який був в дуже багатьох гарячих точках. Він був і в Лівії, і в Сирії, і в АТО з перших днів. На сьогоднішній день він теж перебуває на сході України. Це була дуже вразлива історія, коли дівчата закінчили брати інтерв'ю, вони сіли в машину, вони плакали. Це була військова історія кохання. Ця жінка настільки відкрилася, <laughs> що ну, там вже не про донат було, там було про життя. Далі була...
Розкажіть,
Кажіть, кажіть.
Розкажіть, скільки людей все ж таки задонатили і куди направите кошти? Якщо вже говорити про найбільший донат, то хто став учасником цього донату?
Переможцем, <laughs> переможцем стала е, наша пожежна охорона, Де Ес Ен Ес. Вони всім колективом е, донатили, вони розповідали свої історії. Е, в нас в Де Ес Ен Ес теж працюють е, вже не гості, вже жителі нашого міста, які приїхали теж зі Сходу. Вони розповідали свою історію війни, коли їх застала теж війна ще з чотирнадцятого року, вони залишились в своїх домівках, але ця війна, вона зовсім інша, тому вони вирішили залишити свої домівки, переїхали сюди в Жмеринку. Де Ес Ен Ес вони колективно зібрали кошти, тому їх донат був найби-, найбільший, тому вони перемогли цю акцію, ці перегони.
То все ж таки, який це був, скільки загалом вдалося зібрати і на що витратите ці кошти?
Загалом вдалося зібрати сімнадцять тисяч вісімсот гривень. На що витратити, цього недостатньо, ми ще збираємо, дозбируємо. Це ми збираємо на тепловізійний манікуляр для хлопців дев'ятого мотострілкового батальйону другої роти, які знаходяться зараз в Херсонському напрямку.
Яким чином можна доєднатися до вас для того, щоб допомогти зібрати необхідну суму?
А ми скинемо вам посилання на нашу банку і будемо дуже вдячні за донати.
А якщо хтось із глядачів забажає доєднатися, яким чином вас знайти?
Яким чином? Ну, банка наша в Фейсбуці. Зараз я не готова просто сказати рахунок, його в мене перед очима немає.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і, власне, за таку ось акцію. Бажаємо вам терпіння, наснаги, ще більше допомагати нашим захисникам. На все добре.
Дякуємо, дякуємо. Всього, всього кращого, до побачення.
Гля... Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олеся Дячина, волонтер із Жмеринки, і вона розповідала про акцію, яку вони організували для того, щоб зібрати кошти для наших захисників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.